Друзі, привіт! Хочу розказати вам про систему приготування. Блядь. Друзі, привіт! Хочу розказати вам про систему приготування їжі, яка у нас з'явилась від наших партнерів. Ось в такому цікавому яскравому чохлі. Виробник торгова марка Adimanti. Цей чохол, до речі, знімається. Він на велкро, можна знімати, там, почистити його. Або кому не подобається, є ще варіанти в монотонному, наче сірому кольорі. Можливо, ще в якихось є. Значить, що вона собою являє? Кришка. Кришка, до речі, з отворами для виходу пару. Ємність у нас на 1,1 літри. Знизу ось такий захист від вітру. Є спеціальна підставка під газовий балон. Якщо, наприклад, на землі ви будете ставити, щоб воно стояло впевненіше, є спеціальні пази під різні діаметри. Защолкую тут балон і воно стоїть. Якщо, в принципі, на столику, то не обов'язково. Балон накручується. Балон газовий в комплекті не йде, його треба купити окремо. Балон у нас також Adimanti, але в принципі підійдуть і інші балони. Вони є як такі маленькі, є побільше. Регулювання подачі газу ось така крутілочка. Поджиг п'єзоелемент. Тут у нас є спеціальні пази, які ми вставляємо і прокручуємо трішки, воно щелкає, ні, не щелкає, просто воно так плотно вставляється. Да, раз і все. І наливається водичка.
І готуєте, що вам треба. В принципі, можна як просто закип'ятити воду, можна запарити, наприклад, щось швидкого приготування. Що ще цікаво, в комплекті йде ось така штука, яка також сюди вставляється, фіксується для чайничка або для маленької пательні. Можна щось посмажити, або якщо, наприклад, якщо ви тут запарили собі мівінку, зняли, поставили на хай настоюється, тут вже можна поставити чайничок і закип'ятити собі водички. Ось така цікава система. Посилання буде в описі разом з промокодом.